Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого від вас не буду просити, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я закликаю людей, щоб молилися за Україну, щоб також згадували в молитві за Ізраїль, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше хочу сказати і нагадати вам, що Бог любить людей, що Бог дуже сильно любить людей. І цю любов Бог доводить тим, що Христос Ісус помер за нас на хресті. Ісус Христос приходив на цю землю, щоб нас спасти від гріхів, тому що всі люди грішні. Хто каже, що немає гріха, обманює себе і немає в нім правди. Так говорить Святе Письмо. А Бог, Він є святий і справедливий. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. І це правда. Но є добра новина, що Ісус Христос поніс покарання за людей. Щоб ми з вами не несли покарання вічні в муки в пекла, Ісус Христос нашу вину взяв на себе і пролив святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він повністю заплатив. Но в третій день Він воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей, спасає від гріхів, спасає від покарання за гріх пекла, спасає від будучого Божого гніву. Як написано, хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірить в Сина Божого, життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Дорогі люди, задумайтесь над тим, де ви будете у вічності. Наше життя коротке, війна скінчиться, але люди не перестануть помирати. І де ми опинимося у вічності? Нам пора і вже давно задуматись над тим. Приготуйтеся до зустрічі з Богом. Покайтеся в своїх гріхах. Єдині умови – це щире покаяння і жива віра в Господа Ісуса Христа, тобто в Його божественність і в Його жертву, те, що Він зробив на Голгофі. Тому що багато людей думають, що можна заслужити добрими справами. Я нікого не вбив, не вкрав. Так, перед законом ти чистий, але чи чисте серце твоє перед Богом? Перевіряйте своє життя, перевіряйте свої серця, свої думки, слова, бажання і свої діла. Чи Богу вони угодні, чи вони відповідають Божому Слові. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, вірите і виконуйте, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Звертайтесь до Бога, просіть прощення, визнавайте свої гріхи, і Бог буде вас прощати завдяки вірі в Ісуса Христа. І на вдячність Богу робіть добрі справи, робіть добро людям, і тим прославиться наш Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, бережи Україну, благослови Ізраїль, зупини все це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і нехай береже вас Господь.